Привітай з Еквестрії подруг, похмурий день мине, і знову сонце зійде, хмари всі рошене. Ти не журись, усміхнись, адже разом нам веселіше. Коли поруч друг, разом здатні ми на все, лише дружба втіху принесе. Подружки з Еквестрії ми.
Це лише поганий сон. Прокинься, Сансет. Вставай!
Ай!
Ні, ти не спиш. Ай, <laughs> я теж.
Я бачу ваші спогади, і мене в них немає.
Як це ти бачиш наші спогади? Поясни, будь ласка.
Через це.
О, пф, вочевидь, це якась дешева підробка.
Ми отримали їх разом. Ви там були, забули?
Чому вони досі тут?
Пінкі Пай, згадай, як я ночувала у тебе перед битвою гуртів.
Ха! Востаннє ти була у мене на першому курсі, коли написала від імені Еплджек вечірка недоладніша, ніж качка у кросівках.
Я б так не сказала.
Ти ранила мою душу.
І образила почуття качок.
Це було сто років тому. Твайлайт, ти ж не забула мене. Ми стільки пережили разом. Прошу.
Ми бачилися один раз, ти накричала на мене на іграх.
Невже всі забули, що я змінилась? Може, не всі. Я зараз.
Не поспішай, мила.
Люба принцесо Твайлайт, це звучить як божевілля, але ми ще друзі. А я добра. Дай відповідь.
Звісно, ми друзі. Ти у порядку? Щось сталося?
Це складно описати. Мабуть, легше розказати. Ну, особисто віч-на-віч. Твайлайт!
Сансет?
А! Ой! <laughs> Хотіла тебе обійняти.
То що у тебе сталося? Кепські новини. Я ще не чула нічого подібного. Хоча
Що?
у мене є одна ідея, але тобі не сподобається.
Я ладна на все, щоб повернути друзів Твайлайт.
Є одна поні, яка може допомогти, але вона навряд чи тобі зрадіє.
Хто? Оу.
Тож, принцеса Селестіє, <laughs> вам не вгадати, хто прийшов. Хоча що тут гадати, вона ж перед вами стоїть, але якщо... Так тільки гірше.
Принцесо Селестія, востаннє ми бачились, коли я була підлою ученицею, яка зрадила і покинула вас.
Не кращий початок. <laughs> Сансет хоче сказати, що...
А тепер перед вами інша поні, яка просить прощення, поради і підтримки. Або ж я ліпше піду, ви більше мене не побачите.
Я скучила, Сансет Шиммер.
О, мені так шкода.
Я не знаю, яке саме заклинання стерло спогади твоїх подруг, але, схоже, еквестрійська магія діє і у вашому світі.
Хм, справді, якщо не діяти, це нечестиве закляття призведе до небаченої катастрофи.
Вибач, від вас я звикла чути лише учні, не займайте місця керівництва.
Ніби ті місця мають якусь надзвичайно особливу силу.
Відповіді знайдете у Кантерлотській бібліотеці.
Тут понад мільйон книжок.
І ще пак, але спокійно, перед тобою поні, котра знає це місце як власне копито. Куди ви йдете, принцеса Селестія?
До забороненої секції.
Там же, там же, там, там...
Дихай, Твайлайт.
О, боже, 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 скільки книжок, нечитаних книжок, древні історичні артефакти. О! Я лише думала, я не можу.
Ти точно готова допомогти мені в пошуках?
Не відбирай у мене цей шанс! Та ну, уяви, тут є кантерлотські наспіви, том тридцять перший. Це ж треба тридцять перший! Сансет, життя прекрасне. А, мерщій сюди! Рукопис передвісників появи Віндіго, часів до еквестрійської ери. О, я не можу.
А ти знала, що канцлер Пудинголюб хотів зобов'язати земних поні щодня пити морквяний сік? А я тепер знаю.
О, бачу, ти читаєш найвеселіші книжки. О, мабуть, пора вже перепочити нам. Бо я уже дещо знайшла. Ти чула про сім випробувань конюшини мудрого?
Безперечно. А що?
Ну, перш за все, вони передують заснування Еквестрії. Подивись.
Камінь пам'яті звучить обнадійливо.
Він належав лихій чаклунці, яку ніхто не міг здолати. Маючи камінь пам'яті, вона стирала спогади усіх поні, навіть подробиці спогадів.
Подробиці на кшталт моєї доброти?
Угу. Конюшин мудрий хотів зупинити чаклунку і знищити камінь, тож повсюди її шукав. Та щойно він її настигав, відьма стирала його пам'ять і втікала, та він продовжував пошуки.
Як?
Завдяки записам він вів таємний щоденник, тож знав, що сталося і куди йти далі, як нитка Аріадни.
Мудро. О, конюшин мудрий, так. А що сталося по той бік порталу?
Сторінка відсутня. Мабуть, мудрий сховав її, щоб ніхто не знайшов камінь пам'яті. Сансет, а що як камінь пам'яті опинився у твоєму світі?
І хтось скористався ним, щоб мене всі зненавиділи. Але хто?
Але хто?
E H X.